Ну що, відео із рубрики "Володька дохазяйнувався". Соя заросла благополучно бур'янами. Пару участків прийшлося нанімати оприскувач, робити десикацію, тому що соя практично готова, є вже й готові стрючки. Ну, бур'ян на одному участкові, лобода страшна полізла. Не, період дощів був, не давав з оприскувачем заїхати другий раз побризкати. Бур'янів не було, не було, а потім різко стартанули. Зараз їдемо на участок, де пішла амброзія. І десь взявся падалішній соняшник. Не було, не було, під кінець літа виріс. Так що приходиться бризкати. Те, забризкали ми і амброзію поле, і лободу поле. Отака картина. Це, звісно, трендець. Ну, це не все таке поле, воно частково, є чисті участки, гарні, а є, я ж кажу, отаке. Не хотілося десикацію робити. Ну, прийдеться. Чи точніше прийшлося. Так що маємо, що маємо. Ось також ділянка, можемо бачити, є чиста. Далі пішла теж лобода. Там теж за лободою чиста ділянка, лобода. Таке як полосами, як наче хто її проїхав, посіяв. <coughs> Так що якось так. Горе заставило. Отака красота. А не те, як ми з паличками бігаємо. І пішов, і пішов. Кондиціонер включив і балдіє.